Знаходимо в реченні головні та другорядні члени. На пологому березі ледь виднілися червоні кущі порічок. Хто, що, кущі – підмет. Що робили, виднілися – присудок. Кущі які червоні – узгоджене означення. Кущі які порічок – неузгоджене означення. Виднілися де? На березі – обставина. Обов'язково підкреслюємо також і службову частину мови. Березі якому? Пологому – означення. Виднілися як ледь або наскільки ледь – це також обставина. Узгоджене означення стоїть у тому ж роді, числі та відмінку, що і іменник, ось воно, червоні, а неузгоджене означення не узгоджується з іменником в тому ж роді, числі та відмінку. А якщо ще простіше запам'ятати, то узгоджене означення стоїть перед іменником, а неузгоджене після. Дуже легко.